Всім доброго денька. Хотілося побалакати про мій міні-бізнес-проект. Сразу вам хочу сказати, він під угрозою. Що саме? Да. Помідорчики. Вам кажеться, що тут одна, одна ботва, ну якщо отут глянуть, сила селенна прекрасної сливочки, да, їм, навіть не доспівша, знайшов одну. Я смакую. Смакотіща не передать словами. Сливка м'ясиста, прекрасна. М, Чом він під угрозою? Фітофтора атакує помідори. Я їх просто можу потеряти в один прекрасний день. В общем, хочеться не потеряти цей проект. Діло все для того, щоб, щоб він мав шанс на життя. Але, але, звісно, така болячка, як фітофтора, майже через кожні два-три дня йдуть дощі, буває через день, да, в когось нема, а в нас таке. Плюс до того в мене тут низина. Е, утром, вечором все роса, влажно, все мокре. В общем, рай для фітофтороза. Вони ще не заболіли, но тут уже перві ознаки є. Перші ознаки хвороби є. Тому сьогодні останній шанс їх врятувати. Сказати би, що я їх не прискав від фітофтори, зробив все як положено. Да. Дуже багато людей бідкається, що помідори в цьому році не поспівають. Зелені, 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 не хочуть поспівати. На слідущий тиждень передають спеку. Ух. Зайшов в спеціалізований магазин, хоча і сам я агроном, все знаю, як що до чого, ну думаю, може є щось новіше, щось сучасніше, що вже спасає. Е, перший раз працював ридомілом, другий раз ревустопом, третій, четвертий квадрисом. Ну, якоби зробив все, що від мене залежить і що треба зробити.
щоб вони були. Але пройшло вже майже три тижні, а вони не дозрівають, а хвороба наступає на п'яте. Тож, мені порекомендували препарат Жокей. Двохкомпонентний, спаса, помагав, в общем, од усіх, од усього спектра хвороб. В общем, попробую. Все, що в моїх силах, я роблю. Хочу витягнути цей проект. Вам кажеться, що тут їх небагато, але тут їх сила селена цієї сливочки. Прекрасний безподобний сливка. Ну, просто прекрасний помідорчик. Боюсь його потеряти. Тому спасаю свій проект. А ви дивіться, що з цього всього, всього получиться. Чи вдасться мені його врятувати, чи ні. Тож, поїхали. Отаке чудо-юдо я купив. Називається Жокей. Сказали, поможуть. Ну, мені залишається тільки, тільки надіятися і тільки сподіватись, тому що проект треба спасати, треба, в общем, треба, щоб він мені допоміг. Шансів немає. Надія тільки на Жокея. Тож, тож, я його в оприскувач виливаю. І отаке в мене ще є ноу-хау. Ноу-хау є. Встроїв у шлангу штучний інтелект. Коли я її піднімаю, дивіться, вода з нього біжить сама. О. В кого ще є на дачі таке? Ноу-хау. Ноу-хау. Без нього ніяк. Дуже хорошо. Лежить шланг, не тече вода. Взяв у руки, побігла. Дуже зручно. А як? Сказали нам, що до цього все йде. До цього все йде. І зараз я вам продемонструю, що я не шучу. Зараз я налью. Так, уже почти долив. Зараз я його покладу і вода перестане бігти. Все, долив, кладу, дивіться. Поклав. Що я вам казав? Не біжить вода. Все. Штучний інтелект у мене на дачі. Тож залишається внідрити його у грядку, і я можу взагалі нічого не робити, а тільки собирати урожай. Тож ідемо прискать.
В общем, поприскав помідорчики цим жокеєм, поэтому як е, кращого нічого іншого мені не запропонували, тож перевірю в дії його, сказали, сім днів не можна їх їсти. Тобто е, через сім днів зустрічаємося на моєму каналі тут. Е, Я вам показую стан помідори, стан фітофтори, як воно є. Раніше, ніж сім днів, збирати їх не буду. Можливо, навіть трішки пізніше. Вони зеленкуваті. Думаю, якщо буде жара, якщо подіє цей жокей, якщо він мене врятує, я буду з помидорами. Ну, не можу вам показати на відео, в общем, старався передати, що їх тут багато, що все всіяно помидорами, але кажеться, що тут, ну, дійсно як будто би одна ботва. В общем, м, хочу обкатати проект, хочу подивитися на результат. Так, мені складно в моїх умовах, е, складніше, ніж іншим виростити помідори, тому що я живу в низині, тут роси, тут дощі, тут, е, в общем, рай для фітофтори. Ну, в тому году такий проект я не робив і помидори були. В цьому році вирішив попробувати. Да, він невеликий, тут близько тони помидорів можна зібрати, але це мені дуже-дуже суттєво допомогло в тому становищі, в якому я опинився. А саме в селі, саме без роботи. Тобто я мог би щось би продати і на ці гроші мог би, можна сказати, проіснувати. Тож, е, кому цікаво, кому цікавий мій проект, е, канал, підписуйтесь, е, будьте зі мною. До нових зустрічей. Пока-пока.